Всім привіт! Ось я вам вже розказувала, що у нас поламався подрібнювач і вже ремонту не, не підлягає. І ось ми заказали через інтернет отакий подрібнювач. Сьогодні на новій пошті так швидко прийшов. На новій пошті забрали. Алко, такий подрібнювач. Зараз у нас світла нема, відключили світло, приїхали на дачу, а світла нема. Ну і будемо чекати, коли буде світло, тоді я вам покажу, будемо розпаковку робити. Ось так. Ось чоловік почав <laughs> розпаковувати. Ось такий. Ух ти. Це подивись, щоб не впало. Ага, короб такий. Ось така машина така. <laughs> Да, шайтан.
Шайтан машина.
Тобі допомогти? Давай, тримаю. Ух ти. А тут іще щось. Ой. Ще щось таке. Запчасть. Запчастина. А, там ще щось при... Чи там нічого немає? Ні. Ось коробка така упакована. Що далі будемо робити? <laughs> Ні, розверни, наверное. Ну, все. Це воно звідсіля виса. Ага, так, все правильно. Трішки неправильно зробили. Треба отак. Спочатку снять отакі, бо він кріпиться. Ой, це, мабуть, довго буде. Буду вам потрішечки показувати, тому що не хочеться, щоб <laughs> сильно довге відео було. Якісь запчастини достає. Це зверху теж кріпиться, все кріпиться. Все треба збирати. А ось інструкція тут, якщо треба. Ось це колеса. Так, кріпляться. Ось так закручує. Знову листя нападало, зараз буду прибирати. Завжди робота. От стільки вже листя. От все вже прикрутив, вставляє отакі, як вони називаються? Ой. Заглушки. Отакі ніжки прикручує. Одну і там друга буде. І ось другу буде прикручувати. Ось така. Ось встановлює отакий короб, чи як він називається. Ну, туди, куди направляються гілки. Ось.
І ось прикручує. Ось так. Ось і все. Зібрали. Підключається ось тут така. Отак. Ну, гарний такий. <laughs> Я сподіваюся, що буде працювати нам. А ще ми, ще зараз розкажу, як ми заказали спочатку одного, одну, ну, цієї ж фірми, тільки другий зовсім, який він, ну, Толя, як він? Ну, трішки був дешевше. І коли ми заказали його, нам сказали, що його вже потім перезвонили нам і сказали, що нема його, ну, в наявності. І нам запропонували отакий. Він на дві тисячі дороже, але нам сказали, що нам віддадуть по тій ціні, яку, ну, по якій ми заказували той перший. От. І от трішки дорожчий, і сказали, що він трішки кращий. Ну, трішки, не трішки, може, набагато кращий, не знаю. Ну, так нам, може, і повезло, подивимося, як він буде працювати, як буде світло, потім покажемо. Світла нема, але в будинку тепло. Ось ми затопили свій булір'ян. Ось топиться тепленько. Ще й чайник поставили, водичка гріється. Можна закип'ятити. Там у нас макулатура лежить, яку ми палимо. Чоловік пішов по дрова, корзина з дровами тут у нас стоїть теж. Ось такий булір'ян. Ось так. Це йде сюди. А тут у нас йде труба наверх. Отам. І на другому поверсі там теж отака труба, теж гріє. Ось так.
Ось заказала через інтернет отакий обмежувач. Буду закапувати, де мені потрібно, двадцять сантиметрів і дев'ять метрів длина, а ширина <clears throat> двадцять сантиметрів. Ось такий обмежувач, тому що у нас таких нема, прийшлось через інтернет заказувати. Ось такий пластик. Бо багато треба рослинок, які потребують обмежувач. Садить. Ось так. Ось поставили обмежувач, вкопали його. Зараз посадимо сюди імперату циліндричну. Тут іще ромашка, воно все переплелося. Ось так. І ця чуть-чуть її туди всунуть. Якось сунемо щас. Закопаємо. І вже не так вона буде розповзатися, бо дуже вона агресивна і розповзається по всьому садку.
Трошечки з той, з той сторони.
Ось тепер в обмежувач садимо, хочемо е, годжею в обмежувач отак. Викопали таку яму і поглубже його закопуємо. Подивіться, стільки накопали. Викопали це, викинемо. І нам цього кущика вистачить. Ну, сподіваюся, що не буде рости, а якщо буде, то вже прийдеться в друге місце його пересаджувати. Все, намучились, <laughs> закопали ту, той обмежувач. Ось так вийшло, вийшло в нас. Тут у нас ялівець скальний. І ось тут в обмежувачі буде рости годжа. Ну, а якщо не вийде, прийдеться її пересаджувати звідсіля. От так. Світла так і нема, вже обід. А ми гріємо ось. Я раніше фарширувала перчик. Тут будемо зараз обідати. Водичка вже закипіла, поп'ємо кофійок, каву, каву. Ось так. Зараз пообідаємо. Бачите, хоч і світла нема, а з булір'яном він з варочною поверхністю. Я навіть даже е, тут жарила, е, ну, колись смажила картоплю. Так що, як розкочегарить, то зовсім гарно. І тепленько в хаті. Чудово.
Включили нам світло. І ось чоловік уже включив подрібнювач. Ось ці гілочки зараз ми будемо всі подрібнювати на мульчу. І ось подивіться, ось таке подрібнює, отаке, отака мульча. Ось. Все. Далі будемо працювати. Треба переробляти. А потім знову обрізати дерева. Ось так. Ось які кольори. Деренкорнусальба. Подивіться, які кольори. Яка красуня. Чи який крас... кра... красень. Яке листя червоне. Супер. Супер. Вже вечір на дворі. Всі гілки переробили, убрали, почистили. А це потім пилкою перепиляє чоловік. Ось зробили таку чистоту. А на наступні виходні будемо <laughs> обрізати знову гілки з дерев і будемо знову переробляти. Щось замульчували, а щось забили он повністю цю бочку, яку ми з вами закопували, он повністю забили мульчою. Ось так. І ось на вечір вирішили з чоловіком посмажити гомілочки. Вже темно на вулиці, нічого не видно. <laughs> Ну нічого. Всім гарного вечора і тихої ночі. На все добре.